Фундація імені Олекси Гірника відтепер діятиме на Прикарпатті. Офіційно організацію зареєстрували ще рік тому, однак активну роботу її члени розпочнуть лише тепер. До цього діячів спонукали побоювання втрати української історії та культури. Фундація має на меті пропагувати національні цінності в духовній, культурній та освітній сферах. До прикладу, наслідники ідей Героя України Олекси Гірника ініціюватимуть поїздки школярів Прикарпаття на Шевченкову гору.
Фундація хоче на місцевому рівні звернутися до обласного, до районного бюджетів, щоб частково включили в свої програми роботи і фінансували ці поїздки до дітей. Згідно наших опитувань, не більше ніж 10% франківчан взагалі були у Каневі. Проїзд туди досить складний.
Також активісти фундації допоможуть відкрити музей Олекси Гірника у Богородчанах та Калуші, а ще ініціюватимуть належне відзначення сотої річниці з дня народження Героя України. Фундація, каже її голова, є надпартійною організацією. Сюди входять представники різних правоцентристських політичних сил.